Привіт! З вами Діана і розпаковка замовлення в фармасі. Цього разу воно в мене досить таки пізнє, тому що то все я не знала, що мені необхідно, то все не могла зібратися з часом і силами. Але потім настав той момент, коли необхідно було брати подарунок для своєї рідної, чудової людини, для Юлії, це є сестра мого чоловіка. От, і моя кума, і я така, так, все, цей момент настав, і тоді сіла, швидко сформувала своє замовлення. Цього разу я підготувалася, буду казати вам ціни з знижкою, здається, там 25% зараз. Ну, коротше, ціни, за якими прийшли товари для мене, тому що разом зі мною ще один гаджет, в якому відкрита накладна з цінами. Коробку відкрила вже на новій пошті для того, щоб переглянути, чи все ціле, чи нічого там не розбилось, не потекло. Так, що ми бачимо, це знову ж таки накладна з артикулами і назвою, яка мені не має ніякого сенсу.
Я її прибираю якомога далі, киш-киш-киш. Далі ми бачимо з вами захисне пакування. Також прибираємо його з кадру.
І пішла сама розпаковка чек. Так, відбілюючий кульковий дезодорант, освітлюючий роликовий дезодорант з серії Dr. Tuna 50 мл, артикул 120 1661. Вартість, я буду копійки заокруглювати, з вашого дозволу, так, округляти. Вартість його 112 гривень. Цю річ я замовила для себе. Так, тому ми її зараз розпакуємо і подивимося, що в нас тут по аромату. Ніжний, чистий аромат, без зайвої парфумованої домішки, так, знаєте, як якийсь прям дорогий, крутий крем. От мені подобається, супер. Те, що потрібно, це не буде перебивати мені аромат інших доглядових засобів за тілом. Далі в мене йдуть ефірні олійки, які я замовила також для себе. Перед вами людина, яка просто обожнює все своє життя, ефірні масла, і я так вже над цим задумуюся, а чи не розпочати мені в цій темі поглиблено більш вивчення і зрозуміти, чому ж я так їх люблю і чому вони так чудово впливають на моє життя. Отже, евкаліптова олія 139 гривень, ефірна олія перцевої м'яти 148 гривень. Вони в нас по 10 мл. Ось такий гарний дизайн упаковки. Так, Евкаліпт. Вони мають різну дію по властивостях на організм. Зараз я про них не буду говорити, зніму окреме детальне відео. Основне, що я хочу звернути увагу, чому я обрала саме цих дві, тому що вони між собою поєднуються, тобто комбінуються. Їх можна в окремому варіанті використовувати, можна з собою одна з одною перемішувати. О, я вперше евкаліптову олію взагалі взяла. Боже, який цікавий аромат. Ой, ну, це не аптечний формат взагалі евкаліпту, взагалі аж ніяк не аптечний. Так, і перцева. Я вже колись такий аромат відчувала в однієї дівчини, яка проводила нам сеанс йоги з ароматерапією. Йой, <laughs> тут зовсім інше відчуття і враження. А, як це цікаво! Ну, це було занадто близько. Знаєте, в мене було чомусь таке відчуття, що якщо це перцева, то вона буде мати аромат як чорний перець, але це не чорний перець, це от більш все-таки як червоний перець. Все, ми ще детально з ними познайомимося в подальшому в моїх відеооглядах по товарах фармасі. Наступне це є мило для інтимної гігієни. Воно для нас обійшлося в символічних 80 гривень, 225 мл. Це акція, коли ти купуєш товарів понад 40 бонусних балів, дають знижку 70% на певний перелік товарів. От саме в цьому переліку було інтимне мильце. Взяла для того, щоб користуватися разом з дівчатами. Вже ми його купували колись. От тепер повторили ще й за суперпривабливою пропозицією по фінансах. Так, евкаліптова, мило, жіноча парфумована вода Бліс, вартість її за 70 мл, ну, фактично 400 гривень зі знижкою. Чудова акція, чудова пропозиція. Це мене замовила моя постійна клієнтка Емма, і для неї я їх віддам вже завтра, щоб вона користувалась, тому що вона вже просто мене ловила і така: Діана, коли-коли, я реально трішки затягнула з цим замовленням. Тому Бліс для неї піде вже завтра в ручки, щоб вона користувалася. Освітлюючий ролик ми з вами подивилися. Сервісний збір в мене, доставка безкоштовна була. Спрей для тіла букет перлів. Боже, будь ласка, хай він буде класний, хай він мені сподобається, бо взагалі я досить таки прискіплива до ароматів. 225 мл, вартість цього спрею 240 гривень. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ось такий флакон.
Еклат! Народ, хто знає парфуми Еклат? <laughs> У мене тепер є спрей з композицією, подібною до Еклат. А, клас! Подібною, але не такою. Ой, кайф! Потім розкриваються ще додаткові нотки. Ой, мені подобається. Ура! Там ще є два формати більш таких ягідних, я їх не стала брати. Це для мене щось таке досить вже занадто літнє і інфантильне. Все-таки квіткова композиція мені була більше до душі, і я тепер шалено рада. Тут піончики намальовані, якісь як то жасмінчики, чи лілія, чи Бог його знає що. Ну, ось такий парфумований спрей в мене тепер є, і я цьому безмежно рада. Поїхали далі. Так, ціну я сказала вам, я молодець. Блиск топер для губ Crystal Sparkle 8 мл за 207 гривень 25 копійок. Коротше, 208 гривень. Цей блиск я вже за ним спостерігаю досить давно. Ми пламбер брали в фармасі, і він все ніяк в мене не закінчиться. Безмежний якийсь він, 8 мл і ніяк не закінчиться. Цього ж разу я взяла ось цей Sparkle. Чесно кажучи, я його брала більш так, як типу для Ані, але поживем, побачимо. Ну, він нам гарантує, що він не має тікти. Тобто текстура має бути густою. Боже, вона дійсно густа. Густа, густа, сяюча, приваблива така. Все, обов'язково необхідно вам зняти детальне відео того, як воно має вигляд на вустах і на руці, і скрізь, і всюди, тому що це дуже-дуже привабливо і смачно пахне. Густий, дійсно густий. Ой, я відчуваю, що прийдеться ще один замовляти. Вони там є, до речі, ще в відтінках. Я брала ось цей такий кристальчики, так? Без домішок кольорових пігментів. Тихо, ша не падай. Його артикул 100, потім йде 14 і потім 0,5. Наступне це є подарунковий набір цукровий. Так, він обійшовся в 450 гривень за 4 позиції. Тепер зверніть увагу, що саме. Крем для рук з коричневим цукром від Фармасі. Уяви не маю, який там аромат. Сподіваюся, він мене не розчарує. Дизайн досить таки мінімалістичний. Потім в нас іде боді-лосьйон. Лосьйон для тіла, так само з коричневим цукром. Напевно, я ось тут візьму його, відкручу, і ми з вами зазирнемо на текстуру. І нарешті відчуємо аромат.
Так. Текстура кайф. Смачно! Дуже смачно! Солодко, ніжно, як дійсно як якийсь десерт. Тобто не приторно солодко, а і не ванільно. А хочеться вкусити, ніби, знаєте, така смачна свіжа випічка. Дуже смачний аромат. І лосьйон, до речі, він такий ніби як... Ой, одразу так текстура шкіри змінилася. Тут таке воно сухеньке, а тут так хоп, одразу пружна стала. Ой, мені це подобається. Мені це подобається. Так, до речі, ще так само прийшов до набору ось такий пакет подарунковий. Не знаю, я його, напевно, відправляти не буду, а може і буду, ще подумаю. Ну, коротше, ось такий пакуночок. І туди ми складаємо наш набір. Ось, бачите, гарно, так? Далі в нас іде ще гель для душу, він тут заклеєний. 360 мл цього гелю для душу. Ось, бачите, все запаяно. Так само має бути ніжний солодкий аромат. І скраб для тіла. Такий набір я обрала в подарунок, тому що, перш за все, Юлічка в нас ходить до бані, вона доглядає гарно за своєю шкірою, вона спортивна гарна леді, і для неї буде це все в пригоді. І тим паче, от кремчик можна взяти з собою до роботи, лосьйончиком користуватися, як пішовши в баню, так і вдома просто доглядати за собою. І все-все-все, мені здається, це все потрібно всім і кожному. І що ще в мене в замовленні, це є каталог. Цього разу я замовлення робила в будній день. Боже, який гарний каталог. В будній день, тому без тестерів обійшлася. Ну, трішки затупила, так? Да, затупила. Палетка для обличчя. Маните мене, маните і дурманите своїми пропозиціями. Подивимося, що у нас тут ще цікавенького. Можна чудово порівняти ціни. До речі, в мене вже одна із моїх постійних клієнток порівняла ціни з наступним каталогом. Тобто цим, що я в руках тримаю, щось тут їй дуже стало прям цікаво, що, типу, вигідно придбати саме тут. Чесно кажучи, я зараз не пам'ятаю, що вона мала на увазі. Я тут більш така, бачите, от збочена натура над <laughs> косметикою і доглядом за тілом. Ой, клас, шампунчик буде наш, який ми користуємося, з чесничком за смішною ціною 139 гривень. Це також треба буде придбати. Моя бубочка, моя лапочка, моє чудо буде сиворотка за 174 гривні. Боже, людоньки, я просто закохалася в цю сиворотку Вона оце з чайним деревом, там ще якісь в ній Бог зна що за інгредієнти, але вони роблять меншик з моєю шкірою. Мені тепер не потрібно вживати додаткові препарати для того, щоб мінімізувати кількість висипань на своїй шкірі. Ця сиворотка просто на початковій стадії все заспокоює, все вгамовує, а якщо я навіть десь не втрималася і почала його роздирати на нервовій почві, ну, коротше, буває всіх таке, от, то вона допомагає в швидкому загоюванні ось того всього, що я там собі надеру. От. Так, подивимося, що ще тут цікавенького. Порівняємо так само ці... Ой, тихенько, щоб побачила. Ой, ой-ой-ой, новинки, дієтична добавка, желейні вітаміни, ACV+, NutriPlus, 60 штук. Ой, яка милота! Дивіться, яка милота, скільки в нас всього тут так класного для здоров'я. До речі, я вже допиваю свою спіруліну, я її п'ю прям не кожен день, коли згадаю, але вживаю. Потрібно буде поновити собі також якусь дієтичну добавку. Желатин, желатинові вітамінки F+, щось таке, щось тут так багато всього написано, щось я десь відстаю, щось мені треба зайти, подивитися, можливо, якісь є навчальні вебінари на цю тему, щоб покращити свої знання, тому що як тільки я прийшла до компанії Фармасі як клієнт, я передивилася дуже багато цікавих пізнавальних вебінарів з лікарями. Вони навчають, що за чим як приймати. От я бачу, що тут кальцій, магній, колаген. Ну, варто також буде пропити його. Ще якась капсули краси. Ой-ой-ой, яка краса. Ну, коротше, дійсно прикольний каталог. Думаю, що я знайду собі, що тут обрати. І для свого користування, і для доньки, і для клієнтів, і для подруг. Вже я звиклася з цими каталогами. Ось, бачите, плампер. До речі, плампер вигідно купувати зараз до кінця березня, тому що потім його ціна 369 гривень. А ми, що там, за скільки він нам обійшовся? Блиск топер, перепрошую, вийшов за 208 гривень зі знижкою. Тобто, да, і так само блиск плампер так само зараз іде зі знижкою. Ну, коротше, до кінця березня йдуть класні ціни саме на губні помади. Ой, до речі, спрей для тіла так само я придбала з вигідною акцією. Дивіться, що в нас в спреї. Вже раз мене так понесло побалакати, то я вам прочитаю, що в нас тут пише. Верхні ноти: бергамот, абрикос, ожина, мандарин. Саме на них я перш за все звернула увагу, тому що я обожнюю бергамот, я обожнюю все цитрусове.
Середні ноти фрезія, дамаська троянда і магнолія. Ось ці білі квіточки — це магнолія. Фрезія, Бог його знає, що воно таке, а дамаська троянда то тим паче. І нижні ноти — це мускус, ваніль, амбра, але так як вони нижні, вони є базові, на яких тримається вся композиція, то вони є шлейфові і не сильно виражені, тому мускус, ваніль, амбра саме чудово сюди підходять. Так, все чудово. Ось така композиція. І цей парфюмований спрей буде вартувати в нас 429 гривень у наступному каталозі. Якщо ви бажаєте так само, як я, купувати все зі знижкою, обов'язково зайдіть за посиланням під даним відео в описі, заповніть анкетку і можете одразу замовляти все зі знижкою, ще й користуватися різними бонусними системами. Дякую вам за увагу! Сподіваюся, такий формат вам сподобався. Пишіть свої коментарі, задавайте питання, поспілкуємося.